Ще нічого немає, зелена ніч, і в кожної тиші міра своя. І знаючи, скільки потрібно сторіч, щоби з'явилась найперша річ, він вимовляє її ім'я, немов відчиняє нічне вікно і ловить напружено кожен рух, сподіваючись на щось все одно, і небуття важке полотно покірно дається йому до рук. І все, що буде з ними тепер, гольфстрими, айсберги мертвих морів, щоденний рух повітряних сфер, спів кашалотів і крик химер, поява запахів і кольорів, коріння трав і листя дерев, озерні льоди і пташиний свист, груди вугілля натружений трем, слухняних тварин шепіт і рев, жага лунких торговельних міст, вогонь, що спалює кораблі, смерть на темних шовках знамен, згаслі зірки на високому тлі, тихі мерці у літній землі, кров, ніби лава в покладах вен. Прийде все, що мало прийти, і зникне все, що колись було. Як мито заявлені їм світи, за голос із домішками темноти, за витиху вивільнене тепло. І знаючи все, що чекає на них, він все ж вимовляє її ім'я, зіткане з приголосних і гірких голосних, доки йому підступає до ніг ніжності сутінковий сніг, любові смарагдова течія.